Відкрийте файл з текстом з назвою «Бути медіаграмотним це». Для того, щоб виконувати зміни, треба натиснути олівчик. Потім повністю виділяєте текст і виконуєте форматування, вирівнювання за шириною. Далі у розділі форматування необхідно змінити розмір на чотирнадцятий, змінити сам шрифт, його накреслення на Times New Roman і налаштувати у розділі абзац міжрядковий інтервал на півтора. Далі вам необхідно буде налаштовувати стилі. Для цього ви подивитесь, можливо, додатково інструкцію для П К. Так, стиль заголовок. Далі і заголовок бажано вирівняти по центру. Далі, коли ви будете передивлятися текст, необхідно означення так само виокремлювати, можливо, напівжирним, підкресленим. Назви, можливо, треба за вашим смаком зробити курсивом. Так, бажано. Далі, ось ці групи компетентностей. Перша група розуміння жирним. А ті компетентності, які належать до цієї групи, треба зробити для них список нумерований. Так, потім група компетентностей використання жирним. Для неї <clears throat> так само список нумерований. Група комунікація напівжирний і список. Так, стратегія напівжирний і список нумерований, нумерація. Далі, так само ви можете ось цей виокремити назву доповіді і будете читати і шукати такі назви різні по тексту і виокремлювати їх курсивом або напівжирним. Далі зустрічаємо розуміння, і тут необхідно налаштувати стиль, зробити. Це буде заголовок один. А ось е, розуміння, так, ще раз стиль, це у нас буде заголовок один, так, а ось ці всі вже компетентності, перша, друга, третя і так далі, це буде вже стиль заголовок два. Потім ось тут так само це буде заголовок два.
Потім крокуємо далі. Заголовок два. Далі, ось бачите, зустрічаються терміни, їх можна виокремлювати, виділяти курсивом або напівжирним використання. Це буде <clears throat> заголовок один, а вже ось це один і два, це буде заголовок назад, заголовок два. Є друге. Так, сюди, заголовок два. Далі, ось бачите, наприклад, можна назви соціальних мереж повиокремлювати. Ось так, тобто ви будете пропрацьовувати цей текст, читати його і вносити ось таке форматування. Далі, комунікація – це заголовок один, пошук і обробка – це заголовок два. <clears throat> Далі, ось це так само буде заголовок два. Крокуємо далі. Використання соціальних мереж – це так само заголовок два. Так, стратегія залишилася. Заголовок два. Заголовок один тут. Ой, навпаки, це заголовок один. Так, змінити. А це заголовок два. Навпаки. Так, і ще один пункт залишився. Ось заголовок два.
Так, наче все. І ось знову, бачите, зустрічаються назви, ви їх можете якимось чином, терміни, назви ви окремлюєте. Шукайте, читайте, вичитуйте і <clears throat> деякі ключові слова виокремлюйте. Тепер нам необхідно додати номери сторінок, натискаємо плюсика, номер сторінки і номери сторінок обираємо вгорі. Тепер а, більше ми, мабуть, нічого з вами зробити не можемо, виноски ми ніякі робити не будемо. Отже, ви додали номери сторінок. Тепер дивіться, діти, ось це ваш документ, бачите, його вже видно. Так, з номерами сторінок. І я хочу подивитися, чи можу я... Ні, на жаль. На жаль, ніяких абзаців, відступів я не можу додати. Отже, тепер, дивіться, є десять компетентностей. Так, у кожній групі розуміння є три компетентності, у групі використання є дві компетентності і так далі. А що вам необхідно зробити? Вам необхідно додати в кожну групу ілюстрацію. Тобто, наприклад, у групі розуміння вам необхідно сюди вставити зображення. Ви зображення спочатку копіюєте, <clears throat> собі зберігаєте на телефон, потім натискаєте плюс, додати зображення і вставляєте зображення. Зображення ви можете взяти з фотограф... з інтернету, наприклад, знайти. Давайте напишемо ЗМІ і подивимося, що нам пропонує пошукова система. Так, так. Ну, давайте напишемо так, маніпуляції. Маніпуляції у ЗМІ. Що тут знайде? Ну, ось можна взяти хоча б оце. А можна заздалегідь його собі скопіювати. Далі, для того, щоб зробити більшим, треба потягнути за маркери. А ще, діти, необхідно налаштувати зображення обтікання текстом. Яким чином? Ось тут є такий інструмент обтікання текстом, і вам необхідно зробити налаштування переносити текст, щоб текст був по контуру зображення. Ось таким чином. І таких зображень у вас повинно бути десять різних, які б ілюстрували би кожну компетентність, вплив ЗМІ на суспільство, як побудовані ЗМІ, як медіа забарвлюють реальність, так, і так далі. Про програмне забезпечення, таке, щоб приблизно ілюстрація була до того змісту, який знаходиться в тексті. І останній крок – це вам треба створити таблицю. Вам необхідно вставити, додати таблицю, таблицю, яка була би з чотирьох стовпців і трьох рядків. Що треба додати в таблицю? По-перше, перший рядочок, перший рядочок, ось так виділяємо, його треба об'єднати і сюди написати нашу на, назву «Бути медіаграмотним десять компетентностей». Можна скопіювати, копіювати і вставити в табличку. Так, вставити. Ось, вставилося. Далі зафарбуємо потім, а сюди напишемо розуміння групи наших компетентностей, потім використання, потім комунікація і нарешті у нас залишилася стратегія. Зробити вирівнювання по центру. Я б ще б збільшила би розмір шрифту. Зараз розмір шрифту. Ось сюди заходжу і текст можна ось так. Ні, це забагато, ось так. Тепер, що знизу треба? А знизу треба повставляти самі ці а, компетентності. Ось звідси їх скопіювати треба. Копіювати і сюди вставити. Вставити. Так, можна вставити ось так. Давайте, мені не подобається, я хочу вставити без форматування, а в мене тут не виходить так. Ну, вставляємо, як є. Єдине, приберемо тут е, нумерацію. Так.
Нумерацію прибираємо, щоб не було нумерації. Так, так само використання. Копіюємо, копіювати, вставляємо і прибираємо нумерацію. І в комунікацію вставляємо. Так, комунікація. Вставити, прибираємо нумерацію і стратегія. Так, тут я допустила помилку. Стратегія. Отже, і так, тут треба, це не те, що треба, вставилося. Стратегію треба скопіювати, компетентності, копіювати, вставити, приберу нумерацію. Так, і сюди додам другу компетентність. Так, ставити. І так само хочу прибрати нумерацію. Є. Все. Тепер треба зафарбувати кожну <clears throat> комірочку. Так, виділяємо комірку, заходимо в А, бачите, розділ таблиця. І абзац, текст, колір виділення. Угу. Табличку ми тут, мабуть, що з вами не зафарбуємо. Ось тут тільки виділення. Ну, давайте зробимо виділенням основну табличку.
Так, не вийде у нас зафарбувати. Не вийде. Ну, тоді о, зафарбуємо, просто зробимо виділення тексту. Не, не повністю його зафарбуємо, а колір тексту змінимо. Нехай назва буде така, і тоді напівжирна. Ось тут розуміння, нехай так само буде напівжирним, але колір оберемо інший, нехай буде темно-синій. Використання так само нехай буде напівжирним, але колір нехай буде темно-зеленим. Комунікація нехай так само буде напівжирним, а колір, який ми ще не використали з вами, фіолетовий. І стратегія напівжирний колір нехай буде ось такий помаранчевий. Далі сам текст у нижній комірочці. Так, нехай буде, якщо там синій, то тут нехай буде ось такий світло-синій. У наступній комірочці текст нехай буде світло-зелений. У наступній комірочці нехай буде світло-фіолетовий, і у останній комірці нехай буде ось такий світло-помаранчевий. Ось тоді таким чином ви виконаєте, здасте роботу. Отже, які критерії? Таблиця, яка розфарбована різними кольорами, нумерація сторінок, текст вирівнений за шириною, усі означення, назви, основні слова так само мають виокремлення, напівжирний, курсив, або просто курсив, або просто напівжирний. Далі, обов'язково стилі – це назви, заголовки і підзаголовки. Так, далі нумерація сторінок, вирівнювання, шрифт чотирнадцятий, Times New Roman, міжрядковий інтервал, десять ілюстрацій, тобто для кожної, для кожної компетенції ілюстрація. Далі і список, нумерований список. Ось такі критерії.